Ось і сьогодні, як і наші предки, ми вшановуємо рідну матір.
А ще ми сьогодні вшановуємо всіх тих, хто захищав та захищає нас. Ми повинні пам'ятати повсякчас. Свічечка горить, а наш народ хвилину мовчить.
Я вічно бачу твої очі, дякую за безсонні ночі, мам, мам, тебе люблю я. Мам, почуй мої слова і будь завжди зі мною, мамо, мамо, мамо я. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі.
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, квіти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, квіти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все.
Гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала. Причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу. Причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу. Я більш не вийду, я більш не стану, я більш не вийду, я більш не стану, я вишлю сестру такую саму. Я більш не вийду, я більш не стану, я вишлю сестру такую саму. Я вишлю сестру такую саму.
Дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я буду десь також бродити, щоб не мріяти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не Одну годину собі на різні теми посидим.
I can make your hands clap. I can make your hands clap. My flesh is searching for your west and that's don't ever deny. I'm like a stranger, give me danger. All your wrongs and your right. Secrets on Broadway to the freeway. You're a keeper of crime. Feel no conviction, grapes of wrath can only sweeten your wine. But you don't even know. I can make your hands clap. Said I can make your hands clap. Every night when the stars come out, am I the only living soul around?
Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, поки ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна. Україна єднає серця, Україна – це наша земля.
Україна єднає серця, Україна навіки одна.
Простели мені, мамо, рушник, я промовлю молитву на ньому. Простели, щоби голос мій звик, завше буду вклонятись святому. Простели мені два кольори, щоб душа моя пісню співала. Ти не звикла чекати пори, щоб серця павутина вкривала. Простели мені вірші слова, що колиску гойдали вербову.